Суспензія для перорального застосування для тварин. Добре стимулює ріст нормальної мікрофлори кишечника і виділення травних ферментів. Нейтралізує патогенні, умовно патогенні мікроорганізми і бере участь в синтезі ряду вітамінів і амінокислот. Забезпечує переварювання кормових мас і посилює імунітет тварини. Він застосовується для нормалізації стану після діареї, для підвищення імунітету. Препарат не має запаху і яскравого смаку, тому без проблем приймається тваринами в чистому вигляді і в воді. В упаковці ви знайдете ось такий шприц, завдяки якому дуже зручно в дозуванні для тварини будь-якої ваги. Зберігати засіб потрібно при кімнатній температурі, і види тварин, яким можна давати цей засіб, це всі домашні тварини, сільськогосподарські тварини, гризуни і бджоли. І спосіб застосування дуже легкий. Перший варіант – це безпосередньо перорально тваринкам до десяти кілограмів два мілілітри один раз на день, а якщо більше десяти кілограмів чотири мілілітри один раз в день. Тривалість прийому три-п'ять днів. Другий варіант. При тривалих дисбактеріозах в миску з водою п'ятсот мілілітрів до десяти кілограмів два мілілітри, а більше десяти кілограмів чотири мілілітри за умови вживання всієї води за добу. Засіб в об'ємі сто мілілітрів. Це дуже класний бельгійський пробіотик, він дуже якісний, тому переходь на сайт і замовляй.